Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Боже, дякую тобі.
Боже, дякую тобі.
За те, що даєш мені силу, здоров'я і розум.
За те, що даєш мені силу, здоров'я і розум.
Жити і творити добро.
Жити і творити добро.
На славу тобі і предкам нашим.
На славу тобі і предкам нашим.
По молитві. Смачно!
Го-го-го! Козацькому роду не У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава! Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Сотня літ минає, а москаль і нині спокою немає. Десь там на Донбасі, де орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу. Не забрати волю нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава, хай живе Бандера і його держава. Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава! Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут Ота, отаман Залужний, воєвода зрушений, Україні Богом даний, пеклом раші суджений. Отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема.
До правого. Рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Курінь Уховчани імені Федора Селецького!
Наше гасло.
Уховчани славних предків діти, будемо вірно батьківщині служити!
Рій, збірка! До правого рівняйсь, струнко! Наша назва!
Яструб!
Наше гасло!
Якщо ворог піде в наступ, то на захист стане яструб!
Ройовий клич!
Ми ніколи не здаємось і завжди свого доб'ємось!
Рій, до середини глянь! Пане курінний, рій «Яструб» до участі в конкурсі оглядів куренів готовий. Ройова Листовнича Марія.
Спочинь.
Рій, спочинь! Рій, збірка! До правого рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Фенікс!
Наше гасло!
За Україну, рідний край, Фенікс полум'ям злітай!
Ройовий клич!
Наші з полум'ям серця за правду б'ються до кінця!
Рій, до середини глянь! Пане курінний, рій «Фенікс» до участі в конкурсі оглядів куренів готовий. Ройова Климчук Каріна.
Спочинь.
Рій, спочинь!
Курінь. Збірка. До правого. Рівняйсь. Струнко.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ідемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.
Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.